Друзі, всім привіт-привітик! Я сьогодні з'їздила до перукаря, підстриглася, зачіска така в мене чудова. Щойно приїхали, середа сьогодні, заїхали в магазин, трішечки чого скупилися, і буду зараз готувати вечерю. Хочу показати, що ж я придбала. Придбала ось таких зошитів, найпростіших, 4,20 у клітиночку. І мені подобається тим, що в них, бачите, біла-біла сторіночка яка, можна в них гарно писати. Так як у нас уже березень місяць, десь загубився, десь щось не дописав, десь на чорновичок, такий зошит саме-саме враз. Не подобаються вони мені тим, що в них дуже тонесенька обкладиночка, вона мнеться. Ті дорожчі, вони більш обкладинка картонова. І що? Ходімте зі спальні, будемо зараз йти і готувати їсти. Так, такий темненький коридорчик. Переходимо на кухню. На кухні в мене такий, знаєте, невеличкий безлад, творча обстановка. Рано вранці я була спекла ось такий пиріг. Зразу наколотила білий корж, висипала, мало мені показалося. То я заколотила ще один, тільки коричневий, і наверх висипала ось так. І поки я прийшла, <laughs> залишилося зовсім трішечки. Він дуже смачний, сподобався. Але чомусь, бачите, гливкуватий. Ну нічого, смачно. Ще погляньте, вчора купувала грейпфрут. Бачите, поки полежав, я до нього, він уже гнилуватий. Треба викидати. Лимонку одну купила, ще не поклала в холодильник. Це також вчорашнє. Я на кухні. Чек у мене на 250 гривень, нібито нічого й не купила. Ось такий невеличкий пакетик, малесенький, а <laughs> така велика сума. Що я купила? Яблука найпростіші, 32,99, просто яблука написані на 50 гривень 34 копійки. Що я хочу, вони невеличкі, невеличкі такі, може й тверді, такі, знаєте, спекти шарлотку. На шарлотку саме буде добре. Потім купила хліб гетьманський. Замовлення було на щедрий, але не було в магазині, який вже є. 35 гривень хліб. Потім сосиски такі підкопчені, 35 гривень. І взяла я ще ось такі чверть курчати. Чверть. Три штуки, 81,17. Такі, знаєте, хороші. Зараз помию, замариную і в самий раз буде до каші, до картоплі. Вчора готували, смачно, з'їли з задоволенням. Так, друзі, буду чистити картопельку, трішки з вами гомоніти.
Буде суп гречаний, бо вже 15:30, зараз через 50 хвилин прийде мій школярик і буде щось їсти просить. Зараз треба швиденько встигнути. День за днем летять непомітно. Працюю кожного дня. Робота основна забирає багато часу. Навіть ніколи, знаєте, і знімати. Дуже часто щось знімаю, але потім не викладаю. То дуже коротеньке відео, то не хватило часу обробити, то десь щось невдале. Дуже на мене велике навантаження, всього не встигаю. Ці дні в нас було тепло, 15, 17, 12 градусів. Сьогодні тепло, але зранку йшов дощ. Десь о 13 мряка була, зараз ніби розпогодилося. Планую піти ще погребти. Палити я не буду, тому чи сухо, чи мокро, мені нема різниці. Є деяка робота, яку потрібно на городі трішечки підробити. І все чищу, і все мене <clears throat> в голові крутиться, знаєте, пісня «Паска на носі, вікна не миті». Справді, вікна не миті. Великий піст розпочато, вже другий тиждень пішов. Так. Новини по телевізору сумні. Хорошого нема нічого. Одне тільки бажаю, щоб всі солдати повернулися додому живими. Щоб кожна дитина дочекалася свого татка. Ну, а кожен ждун, щоб отримав по заслугах. Звичайно, не того, чого хоче, а того, що він заслуговує. Так, зараз начищу, поставлю варить, а тоді буду щось із м'ясом робити. Бачите, у мене, ну, <laughs> яка кухня.
Ой-ой-ой-ой-ой. Знаєте, планую все-таки переклеїти шпалери. Так чогось хочеться. Ну, а все-таки, як вже піду у відпустку, то буду клеїти. Не зараз. Так. Чистила. Зараз буду кришити. Бо чищу я одним ножем. Він у мене настільки тоненький, що як починаю його ним кришити, то придавлюється і тріскається скло. Ножик у мене такий, бачите, кераміка чи скло, такий він тоненький. Як тільки що, зразу раз і тріскається. Так. Була в Ніжині, як я говорила, забрала сина зі школи. Поки я варю, він десь уроки йде учить. Так, друзі, супчик я вже зварила, вже ми і поїли. Так, а тепер, що у мене тут? А у мене шарлотка печеться. Зараз я вам покажу. Ось бачите, переставила трошечки вище, бо щось вона у мене слабо пропікається. Чи з духовкою щось не таке. Так, погляньте, вже достала. Ось така коричневенька, нібито і пропечена, шпажкою протикала, так наче нічого не береться докупи, бо була, як проткнула перший раз, то витягнула сира. І я у шарлотку додавала чайну ложку розпушувача, тому не боялася, що бісквіт мій упаде. Так ось і все на сьогодні. До нових зустрічей!